Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме березня, триста дев'яносто сьомий день героїчної боротьби українського народу. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Наша бригада продовжує стародавні традиції характерників, духовних воїнів, які мали визначну роль в українській історії. Характерники завжди відзначалися високою духовною силою та мужністю, що ґрунтувалась на глибокій повазі до стародавнього православного світогляду та кола року, календаря, якого дотримувалися їхні предки протягом тисячоліть. У цьому році ми не лише вшановуємо наші стародавні традиції, а також започатковуємо нові. В неділю двадцять шостого березня о дванадцятій годині відбулося вручення державних нагород та відзнак Міністерства оборони та головнокомандувача, а також цінних подарунків командира частини гідним воїнам нашої бригади. Хвилиною мовчання була вшанована пам'ять загиблих синів та доньок України. Після вручення нагород товариство зібралось за святковим столом, щоб відзначити традиційне свято наших предків – Великдень, який характерники святкували в першу неділю після весняного рівнодення. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!